Про що ви раніше думали, ніби люди перебільшують, поки не відчули це на власній шкурі? Фізичний біль, який супроводжує прихід старості. От халепа. Емоційний біль теж. Я так сумую і тужу за минулим, за тим, як сильно все змінилось. Це дивний процес оплакування втраченої молодості і того, що було раніше. Шум у вухах – це тортури. Як сильно болить камінь у нирках. Більшість людей очікують, що найбільш боляче буде, коли камінь проходитиме через уретру. Ніщо не підготувало мене до болю при проходженні каменя через нирку та сечовід. Одну секунду я був в нормі, розмовляв з людьми, стрибав навколо, як прутконогий олень. А наступної секунди я вже лежав горілиць, плачучи в агонії, не втримавши шлунку свій ланч через раптовий напад нестерпного болю. нуль з десяти. Не рекомендую. Наскільки смачні домашні фрукти та овочі. Я думав, що це просто балачки садівників, якими вони виправдовують своє хобі, що забирає чимало часу. Потім я купив будинок, біля якого попередній власник облаштував город і фруктовий сад. Тієї весни я побачив, як з-під землі пробиваються якісь паростки, і подумав, це що, спаржа? Я зрізав їх, приготував, і вони виявились неймовірними. Потім дозріли сливи. Я ніколи не любив сливи, але вирішив скуштувати одну. Зірвав її з дерева і надкусив. Що ж, непогано, досить соковита. Свіжозірвані фрукти взагалі набагато соковитіші, ніж ті, що продаються в магазинах. Так чи інакше, я з'їв ще одну сливу, потім ще, і наступне, що пам'ятаю. Я стою там і поглинаю сливи добрих п'ять хвилин, а сік буквально, я маю на увазі буквально, стікає по моїх руках і капає з ліктів. А ті тверді та кислі полуниці, які ви купуєте в магазинах, не мають нічого спільного з м'якими солодкими ягідками, злегка нагрітими сонцем, що ніколи не потрапляють до будинку, бо ви просто сидите в саду і їсте їх щойно зірваними. І, звісно ж, томати. О боже, якщо ви почнете вирощувати власні помідори, більше ніколи не зможете їсти магазинові. Хронічна хвороба. Ви не зможете по-справжньому зрозуміти, який вплив вона має, доки не відчуєте це на собі. Пригадуєте сцени, коли в драмах хтось отримує жахливу звістку по телефону і падає на підлогу riдаючи? Мені це завжди здавалось надміру драматичним, поки мені не подзвонили і не повідомили, що сталася аварія і мій тато загинув. Різниця між вологою та сухою спекою. Люди похилого віку за симптомами артриту визначають, коли буде дощ. Бачити зірки. Я думав, що це перебільшення, доки у мене не почався дуже сильний напад кашлю, і раптом я побачив зірочки. Бездоганно підібрана метафора.
Безсоння. Після трьох днів вже не знаєш, хто ти є насправді. Стаєш зомбі від виснаження. Коли твій довбаний мозок нарешті дає тобі перепочинок, спиш чотири години. Достатньо, щоб вивести частину всілякого сміття з мозку, але замало для того, щоб хоч якось функціонувати. У мене був такий рівень безсоння лише раз у житті, і це переконало мене в доцільності придбання машини, яка мене присипляє. До біса це. Тисячу разів пішло воно в сраку. Людський мозок дивовижний, але водночас невблаганно тупий. Друже, я знаю, що у нас стрес, але якщо ми не будемо далі працювати, стресу стане ще більше, і ти помреш з голоду. Припливи. Я не думала, що це настільки неприємно. Мені тридцять один рік, я приймаю велбутрин впродовж останнього місяця, і припливи – це його побічний ефект. Я думала, що тобі просто здається, наче тобі парко. Нічого подібного. Тобі справді нестерпно спекотно, і ти мусиш щось з цим робити, інакше збожеволієш. Це не в твоїй голові. Це твій мозок підвищує температуру, доки ти не зможеш зосередитись на чомусь іншому. Чесно кажучи, залежності. Коли я навчалась в середніх класах, мій батько отримав травму на роботі, яка зрештою призвела до сильної опіатної залежності. Я не розуміла, як можна ставити пігулки на перше місце і наскільки жахливою може ставати людина, якщо пігулки не буде. А потім я перетворилась на жінку з нестерпною тривогою і відкрила для себе Ксанакс. Решта – це десятирічна історія про те, як я вчилась емпатії та отримувала безліч інших нелегких життєвих уроків. Якою ж наївною я тоді була. П Т С Р. Раніше мені було невтямки, чому мій друг так раптово може зірватись. Тепер я знаю. І почуваю жахливо через те, що не був йому хорошим другом. З кожним роком здається, що час іде все швидше і швидше. Як розривається серце, коли бачиш, як страждає твоя дитина, а ти нічого не можеш з цим вдіяти. Тривога. Я гадав, що знаю, як це, але насправді нічого я не знав, доки не відчув це на власній шкурі. Сказати, що тривога тебе контролює, це нічого не сказати. Я вважала, що знаю, що таке панічні атаки, коли була молодшою, і думала, чому люди роблять з цього таку проблему. Виявляється, у мене ніколи не було панічних атак. Я просто нервувала і думала, що люди мають на увазі саме це. Коли у мене справді сталася панічна атака, я думала, що відкину копита. І то, мені здається, була лише половинка панічної атаки. Купання голяка – це щось неймовірне, і воно суттєво відрізняється від плавання в купальнику. Наскільки сильно стрес може вас фізично виснажити? Коли я була маленька, у моєї мами була жахлива робота в кол-центрі, яка викликала у неї такий стрес, що вона ледь могла встати з ліжка у вихідні. Крім того, її мучила загадкова алергія, причину якої лікарі ніяк не могли з'ясувати.
Тоді я думала, що це була депресія, але тепер, як доросла, я розумію, що це був простий стрес, адже потім мені довелось самій пережити схоже. На попередній роботі мені затримували зарплату, і у мене майже не залишилось грошей на їжу та оплату рахунків після того, як заплатила за два місяці оренди житла. Я так перенервувала, що в мене злізла майже вся шкіра навколо рота та губ, з'явились стріляючі болі в руках. Шкіра почала лущитись, нігті стали дуже ламкими, мене постійно нудило. Здуття живота не проходило, апетиту не було. Болі в грудях були настільки сильними, що я була впевнена, що у мене стався серцевий напад. А потім приблизно на наступний день після наступної зарплати я раптово відчула себе напрочуд добре, тому що причин для стресу більше не було. Це сталося у квітні, а до середини травня я на дев'яносто дев'ять відсотків повернулась до нормального стану. Мої понівечені нігті все ще трохи кострубаті, але вони повільно відростають. Сонний параліч. Я цілком серйозно думав, що помру. Сітківка очей палала диким вогнем, бо я навіть не міг заплющити очі та відвести погляд від невідворотної погибелі. Я відчував, як з моїх вух тече слизька кров, шум у вухах ставав дедалі гучнішим. Потвора повільно насувалась, грудну клітку стиснуло, наче лещатами. Все це тривало доти, доки істота раптово не зникла, прямо перед тим, як вбити мене. І аж тоді я відновив контроль над власним тілом. Синусит. Таке відчуття, наче хтось б'є мене молотком по голові. Розбите серце. Я не міг осягнути цей рівень емоційного болю, поки не відчув його сам. Біде. Я думала, що це просто зайва диковинка в домі, але під час великого дефіциту на засоби гігієни через ковід я придбала біде насадку, щоб заощадити на засобах гігієни. І що ж, мушу зізнатись, після цієї штуки моє життя вже не було таким, як раніше. Тепер я відчуваю себе гидко, використовуючи туалетний папір. Чесно кажучи, наскільки важко буває вийти з токсичних стосунків. Коли я була молодшою, то думала, що ні за що не дозволю комусь так зі мною поводитись, за жодних обставин. Але коли сам опиняєшся в такій ситуації, у тебе ніби заплющуються очі. Ти наче не бачиш того, що бачать інші, а коли вони намагаються тобі про це сказати, просто пропускаєш це повз вуха. Певний час відчуваєш легкий дискомфорт, але ти терпиш його вже досить довго, тож він минає. Навіть коли помічаєш брехню, що накопичується, починаєш зізнаватись собі, що, можливо, над тобою знущаються, бачиш ознаки того, що тебе зраджують направо і наліво. Я втратила кількох друзів, які намагалися донести до мене, що відбувається, але я неначе була під гіпнозом, а потім прокинулась. І досі майже лицемірно озираюсь назад і думаю, чому я просто не втекла раніше. Смерть домашнього улюбленця. Я знала, що це буде жахливо, але думала, що все обмежиться кількома тижнями суму. Я втратила одну з моїх кішок через хворобу і навіть не заплакала. Просто була в такому шоці, що все здавалось нереальним. І навіть до цього дня я починаю задихатись, коли про неї згадую.
Кислотний рефлюкс і печія. Кілька тижнів тому я з'їв Taco Bell, і кислотний рефлюкс став настільки сильним, що мене мало не знудило. Після цього майже два дні горло пекло і дерло. Це жахливо. Тепер я розумію, чому мій тато приймає від цього ліки. Не можу собі уявити, щоб таке траплялось постійно. Виснаження через догляд за маленькими дітьми. Я працювала до півночі в школі і тому подібне, і думала, що знаю, що таке недосипання. Лайно собаче. Немовлята – це зовсім інший рівень. Це не схоже на тиждень випускних іспитів або на цілонічну вечірку. Воно все тягнеться і не закінчується. Парадоксально, але через те, що це триває так довго, ви почуваєтесь значно більш втомленими, ніж тоді, коли не спите всю ніч через одноразову ситуацію. Це триває роками на рівні, який більшість людей назвали б кризою, якби вона була короткочасною. Втім, тепер це всього-навсього ваше життя, і ви мусите якось вигрібати. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що, на вашу думку, було перебільшенням, поки ви самі з цим не зіткнулись? Напишіть в коментарях.